Його побили і обкидали курячими яйцями. Колишній регіонал Олег Царьов вирішив сьогодні провідати сепаратистів Миколаєва в лікарні. Їх напередодні розігнали місцеві ополченці, які стоять за єдину Україну. Як тільки Миколаївці дізналися про візит царьова, перекрили йому дорогу. Далі в хід пішли яйця, зав'язалася словесна суперечка. Очевидці кажуть, він перший спровокував бійку. Вот народ Украины стоит. Вы что сюда приехали? Я да. приехал. Свой чтобы народ стреляли, а теперь вы чтобы он вам... На каких мы били? Да, не а Они вывели. на тех людей, которых которые такие с***ки, как вы, вывели туда. И стреляли на Майдане в людей. Почему, почему И вы? партия в партии, парни стояли, регионов. Сидели, Ты, полтора вот месяца кровь. сидел. О, О! Після цього царь в оточенні своїх охоронців почав битися з людьми і намагався таки прорватися до лікарні. Зрештою, синцями та в супроводі охоронців царьов таки змушений був покинути подвір'я лікарні. Вон із